У Європі рекордні посухи. Ріки міліють, урожай гине, температура б'є історичні максимуми. Європа змінюється як фізично, так і політично. І ці зміни стосуються і нас з вами. Що це означає для українського експорту, безпеки і майбутнього, аналізував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Європа палає. Не буквально і не в моменті. Зараз там доволі помірно, як для липня, але це тимчасова передишка, яка тільки підкреслює загрозливу тенденцію. Європу випалює спека. У червні там зафіксували найвищу середню температуру за всю історію спостережень. Вона майже на три градуси перевищувала кліматичну норму. У Франції, Італії, Іспанії фіксували регулярні денні температури плюс сорок, плюс сорок чотири. У Німеччині доходило до плюс тридцяти дев'яти градусів за Цельсієм у тіні, причому спека тривала тижнями. Надмірна спека – це не просто аномальна погода. За останні десять років Європа нагрівається вдвічі швидше, ніж решта світу. двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і тепер двадцять п'ятий – це чотири поспіль роки, коли літо било рекорди. Але чому я говорю про Європу? Чому для нас це важливо? Бо для України ця тенденція теж актуальна. Весна двадцять п'ятого року в Україні видалася надзвичайно сухою. Східні та північні регіони потерпали від нестачі вологи через ранню весну без достатніх опадів. Хтось може сказати, ну, клас, було ж тепленько і майже без набридливих дощів. Але для аграріїв і екосистеми загалом це біда. Дефіцит весняних дощів у поєднанні з прохолодними ночами лише посилив стрес для зернових, що потім позначиться на врожаї. За оцінками експертів, він може бути на десять відсотків гіршим від очікуваного, причому може погіршитися і якість врожаю. Хтось може сказати, ну гаразд, температура підвищується, і що? Замість помірного клімату будемо жити у субтропічному. Але якби проблема була тільки у температурі, вона тягне за собою цілу низку проблем. Зараз виглядає так, що зміни клімату незворотні, а значить проблеми, які спричиняє аномальна спека, будуть накопичуватись. І найголовніша із них – вода. У Британії, наприклад, через посушливу весну і спекотне літо рівень води у водосховищах вже нижче норми на чверть. У кількох графствах з наступного вівторка, двадцять другого липня, людям заборонять поливати свої приватні ділянки та мити машини. Обмежене водопостачання торкнеться до восьми мільйонів людей. Проблеми з водою і на Сицилії. Там навіть обговорюють варіант евакуації населення з окремих районів через проблеми з водопостачанням. І загалом італійські фермери відчайдушно борються з посухою. В долині По скорочуються водні резерви, які формувалися там тисячоліттями.
Причому проблема стосується не тільки річок, але й ґрунтових вод, що руйнує довгострокову гідрологічну стійкість регіону. У Швейцарії ситуація інша, але не краща. Танення альпійських льодовиків у двадцять п'ятому році відбувається рекордними темпами, спричиняючи обвали, селеві потоки та локальні повені у гірських районах. У деяких регіонах зафіксовані зсуви ґрунту і прориви льодовикових озер, що створює небезпеку для людей та інфраструктури. А у Німеччині, наприклад, річка Рейн через посуху стала непрохідною для барж, як це було вже в двадцять другому році. Усе це тягне за собою прямі економічні наслідки: зростання цін на продукти, збої в логістики, загрози для промисловості, яка залежить від води та транспорту. Аномальна спека також спричиняє підвищений попит на електроенергію, що веде до перенавантаження мереж. І не забувайте про соціальні проблеми, як то можливий дефіцит питної води та значне зростання ризиків зневоднення серцево-судинних захворювань тощо. Усі ці проблеми стосуються й України. Зменшення кількості опадів у південних та східних регіонах уже позначається на сільському господарстві. Врожайність падає попри якість ґрунтів. Погодні гойдалки, то посуха, то раптові зливи з градом знищують врожаї. До цього додається проблема з логістикою. Річки міліють, інфраструктура не готова до екстремальних коливань. Системи зрошення тепер стають умовою виживання агробізнесу. А через знищення Росією Каховської ГЕС та падіння рівня Дніпра під загрозою посухи опинилися майже шістсот тисяч гектарів орних земель. Якщо не переосмислити аграрну модель України просто зараз, наш агробізнес може не дожити навіть до кінця війни. Але невже ніхто не бачить, що відбувається? Невже нічого не можна вдіяти? Бачать, намагаються, але толку від цього мало. Кожна країна має свої інтереси, свою специфіку. Керівники відповідають перед своїми виборцями, які не завжди розуміють серйозність кліматичних проблем. Те, що виборці, не всі керівники держав це розуміють, навіть маючи вичерпні дані науковців. Так, у січні двадцять п'ятого року адміністрація Дональда Трампа вдруге офіційно вийшла із Паризької кліматичної угоди, відкликавши США із формальних зобов'язань щодо скорочення викидів та відмовившись поповнювати кліматичний фонд. Одночасно Трамп підписав указ про скасування зелених інфраструктурних проєктів і обмежив фінансування чистої енергетики. Такі дії американської адміністрації створюють поганий прецедент. Інші країни втрачають мотивацію нести тягар кліматичних обмежень, якщо такий гігант, як США, відмовляється це робити. Тож чого чекати далі? Очікують, що до дві тисячі тридцять п'ятого року Європі та Україні загрожує масштабний дефіцит води.
ЄС вже переходить до стратегії зниження споживання, але в Україні невідкладно потрібно втілювати адаптаційні проекти, щоб уникнути втрат в агросекторі, транспорті та екології. Україна має багато води, але це не означає, що ми не можемо її втратити. Потрібно докорінно переглянути усю культуру споживання води, і не тільки у промисловості, але й на побутовому рівні. Вода – наш ключ до майбутнього виживання в умовах зміни клімату. Ото таке.